Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Ісусе, мій милосердний, болісним було Твоє святе життя на землі, і закінчити своє діло в страшних муках, висячи на хресному дереві, не зігнути, і все це з любові до наших душ. У незбагненній любові Ти дозволив відкрити Твій найсвятіший бік, і з Твого серця потекли потоки крові і води. Ось дерево милосердя. Тут душі знаходять утіху і відсвіження. У найсвятішому таїнстві Ти залишив їх для свого милосердя. Ось Твоя любов зволила так виправити, що я маю пройти через життя, страждання і труднощі. Я ніколи не сумнівався в Твоїй доброті і милосерді, навіть коли страждання цілого світу обтяжували мою душу. Ми не повинні сумніватись ні на мить, але довіряти сили Божого милосердя, бо Бог приймає душі, що каються. О невимовне милосердя Господа нашого, джерело жалю всякої солодощі. Довірся, довірся, душе, хоч і заплямована гріхом, бо коли наближишся до Бога, то не відчуєш гіркоти, бо Він живий вогонь великої любові. Коли ми щиро наближаємось до Нього, зникають наші страждання, гріхи, злоба. Він відшкодує наші борги, коли нам доведеться віддавати. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.